Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ізраїль підтримує Україну у війні проти Росії, і це відбувається у більшому масштабі, ніж відомо громадськості. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на слова посла Ізраїлю в Німеччині Рона Просора в інтерв'ю ВАЗ. Дипломат закликав із розумінням ставитися до стриманої позиції, яку посідає Ізраїль у питанні військової допомоги Україні. При цьому, за словами Просора, його країна допомагає Києву, але за лаштунками та значно більше, ніж відомо. У нас росіяни в Сирії. Як ви знаєте, ізраїльська армія регулярно припиняє постачання озброєнь з Ірану до Сирії та Лівану. Серед них іранські безпілотники та ракети, які Росія використовує в Україні, заявив посол. Другою причиною, через яку Ізраїль змушений діяти тихо, Просор назвав наявність у Росії великої єврейської громади. Не так давно армія оборони Ізраїлю завдала ракетного удару та зруйнувала іранське підприємство зі збирання безпілотних літальних апаратів у передмістях сирійської столиці Дамаску. Згідно з даними групи, іноземці та члени Хезболе були вбиті в результаті ракетного удару в районі Ассайда Зайнаб на заводі, на якому за іранськими технологіями збиралися безпілотні літальні апарати, які наймовірніше Іран мав передати Росії. Об'єкт повністю зруйновано. Внаслідок ізраїльського авіаудару було вбито не менше 8 людей, троє осіб не сирійської національності, двоє представників ліванської шиїтської ісламістської організації Хезболла та троє сирійських військових. Повідомляється, що також в результаті ізраїльського авіаудару були атаковані і військові бази, на яких перебувають іранські сили. В той же час п'ятий флот військово-морських сил США разом з ізраїльтянами повідомив про перехоплення риболовецького судна, яке контрабандою перевозило величезну кількість вибухівки з Ірану уздовж Оманської затоки. Цей маршрут використовується для перевезення зброї єменським угрупуванням хуситів. Зокрема, на борту риболовецького судна з Ірану виявили більше 70 тонн перхлорату амонію, який зазвичай використовується для створення ракет і ракетного палива і вибухових речовин. Це була величезна кількість вибухового матеріалу, достатньо, щоб зарядити більше десятка балістичних ракет середньої дальності, залежно від розміру, сказав віце-адмірал Бред Купер, командувач Центрального командування ВМС США 5-го флоту США та Об'єднаних морських сил. Також на судні перебували четверо членів єменського екіпажу і ще 100 тонн добрива сечовини. Вона використовується як у сільському господарстві, так і для створення вибухівки. Збройні сили США затопили судно в неділю в Оманській затоці, оскільки воно було загрозою для комерційного судноплавства, а його екіпаж був переданий береговій охороні Ємену. Reuters нагадує, що у грудні минулого року п'ятий флот конфіскував вантаж штурмових гвинтівок і боєприпасів з рибальського судна, яке нібито проходить з Ірану для постачання хуситам.
Військова коаліція під керівництвом Саудівської Аравії, яка бореться з пов'язаними з Іраном хуситами в Ємені з 2015 року, неодноразово звинувачувала Іран у постачанні зброї цьому угрупуванню. Іранська влада ці звинувачення заперечує. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.